Привіт! Сьогодні розповім про два бездротових девайси для чищення підлогових покриттів від бренду Dreame. Це будуть два пилососи, вони абсолютно різні, тому і розглядати їх будемо незалежно один від одного. Спершу Dreame H одинадцять Core. Це вертикальний миючий пилосос із системою самоочищення. Та Dreame R двадцять – міжгалактичний бластер, який можна з легкістю назвати променем світла у царстві пилу. І ти зрозумієш чому. Чого чекати? Починаємо. Отже, Dreame H одинадцять Core. Подивимось, що маємо в комплекті. База з піддоном для паркування на зарядку та самоочищення, зарядний пристрій, йорщик для очищення, а також інструкція. Довжина мережевого шнура становить півтора метри, тому бажано заздалегідь продумати, де буде встановлено базу. Корпус виконаний із якісного пластику кольору сірий металік. На вигляд, це об'ємний довгастий циліндр, в якому є моторний блок, контейнер для чистої води і ємність для відпрацьованої води та сміття. В основі шарнірне кріплення з'єднується із турбощіткою і з м'яким валиком. За висотою цей пилосос разом із ручкою метр тридцять. Висота не регулюється. H одинадцять Core – це хороший і досить бюджетний варіант для щоденного та комфортного прибирання оселі від пилу та шерсті домашніх улюбленців. А основна його функція – це вологе прибирання підлоги. Процес відбувається наступним чином. Із контейнера із чистою водою вода подається на валик, що постійно обертається. І одночасно із цим він затягує сміття і брудну воду у контейнер для відпрацьованої води та сміття. Не переживайте, він лише зволожує і протирає підлогу від бруду, а не заливає усю поверхню, утворюючи здоровенну калюжу. Зверху корпусу маємо великий і яскравий дисплей, куди виводиться вся необхідна інформація. Поточний режим роботи, залишок заряду акумулятора і можливі помилки, якщо такі трапляються. А після прибирання H одинадцять Core сам себе очистить. Для цього треба зробити кілька нескладних маніпуляцій. По-перше, встановити його на базу, набрати в контейнер чисту воду і натиснути кнопку на звороті ручки. Процес самоочищення займає менше двох хвилин. Після цього необхідно лише спустошити ємність із відпрацьованою водою, встановити назад контейнер і все, він готовий до роботи. Тепер щодо автономності. До ста відсотків пилосос заряджається за три години. Його акумулятор вистачає приблизно на двадцять три хвилини роботи в режимі еко і до шістнадцяти хвилин в режимі Макс. Начебто небагато, але в той же час достатньо для швидкого прибирання. А тепер перейдемо до Dreame R двадцять. Це справжній флагман серед бездротових пилососів та один із найтоповіших в екосистемі Dreame. Почнемо з естетики. R двадцять виглядає круто. Дизайн поєднує в собі строгість ліній та футуристичний стиль. Колір – срібний металік. Є ручка, під нею акумулятор, трохи вище невеликий екран із двома кнопками. Попереду мотор та контейнер для сміття. Ручка знаходиться під природним кутом, хват комфортний. В наборі цілий арсенал насадок для різних поверхонь та задач. І от що ми маємо. Сам модуль пилососа, подовжувальна трубка, В-подібна щітка, м'який валик, міні-щітка, Вузька насадка, щілинна насадка-щітка, гнучкий адаптер-перехідник, настінне кріплення з монтажним комплектом і мережевий зарядний пристрій. Прикольна фішка – це те, що В-подібна щітка оснащена підсвічуванням синього кольору, щоб краще бачити бруд. Здавалося б, дрібниця, але це дійсно допомагає, особливо в темних місцях. У основи є гнучка трубка, щоб щітка могла приймати різні кути вигину під час прибирання. Міні-щітка стане в нагоді, коли мова йде про прибирання м'яких меблів, ліжка, дивану і таке інше. Можна прибрати шерсть і пил, не пошкодивши тканину. Ну а гнучкий адаптер знадобиться, коли складно нахилятися та діставати важкодоступні місця під ліжком, тумбочкою та під столом. На корпусі красується кольоровий о лед дисплей, куди виводиться вся необхідна інформація. Рівень заряду, обраний режим та навіть індикатор пилу і повідомлення про технічне обслуговування. До прикладу, якщо поверхня дуже запорошена, то анімація буде червоною, а якщо чиста, то зображення буде зеленого кольору. Кнопка із замком потрібна для заблокування та розблокування безперервного прибирання, а інша кнопка – це перемикання між режимами. Пилосос має дуже просту систему очищення. Просто натискаєш кнопку на колбі, відкривається нижня кришка і все сміття потрапляє в сміттєвий бак. А за необхідності, щоб прочистити та промити контейнер, його можна відстібнути від корпусу. Dreame R двадцять оснащений цифровим двигуном потужністю близько п'ятсот сімдесят ват. І це суттєва цифра для ручного акумуляторного пилососа, що дозволяє йому витягувати навіть найдрібніші частинки пилу з килимів. І неспроста це флагманська модель, адже потужність всмоктування становить аж двадцять сім тисяч паскаль. Пропонується кілька режимів роботи. Еко підходить для щоденного прибирання і економить заряд акумулятора. Стандарт підійде для більш забруднених поверхонь, а турбо для максимального результату. А тепер про автономність. В режимі Еко пилосос працюватиме до дев'яноста хвилин. Якщо прибирати в режимі Турбо, то заряду вистачить на дванадцять хвилин. Для повної зарядки необхідно три із половиною години. Але пилосос заряджається безпосередньо лише на базі. Тому, перш ніж встановлювати кріплення до стіни, я б добре підібрав відповідне місце. Також пилосос отримав HEPA-фільтр, що, за словами виробника, затримує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотка мікрочастинок, включаючи алергени та пилок. Це особливо важливо, якщо у вас є маленькі діти чи домашні тварини. Dreame R двадцять – це ідеальний вибір для тих, хто хоче зробити прибирання швидшим, легшим і деякою мірою навіть захопливим. Посилання на обидва пилососи, як завжди, в описі під відео. І ще раджу підписатися на телеграм-канал АЛЛО, щоб бути в курсі цікавих новин та гарячих пропозицій. Гарного настрою, бувайте, щасти!